Male sport boxing.
Поруч зі мною Олександр Усик.
I'm joined by Oleksandr Usyk. How are you?
Як ти? Я в порядку.
I'm doing good.
Good, good.
Добре. Це наша перша зустріч після того, як ти став абсолютним чемпіоном.
Well, this is the first time I've actually seen you since you became undisputed heavyweight champion. Has it sunk in now that it happened and you won and you became undisputed heavyweight champion?
Чи прийшло до тебе усвідомлення, що це вже сталося, що ти абсолютний чемпіон? Я взагалі про це не думав.
Oh, I don't think about it.
Добре, я вдячний своїй команді.
Okay, I thank my team, I thank God, I'm happy.
Вдячний Господу. Я щасливий.
But I thought, yeah, come on, I'm undisputed.
Але не так, що да, давай. Я абсолют.
Yes, I'm undisputed, but
Так, я це зробив. Але я просто розслаблений.
How did you celebrate with your family afterwards?
Як ти святкував із своєю сім'єю? На наступний день після бою мені зателефонувала моя донька Ліза.
after day, after fight, my daughter, Elizaveta, I love you.
Я тебе люблю. Вона зателефонувала і сказала: "Папа, ти реально крутий".
Lisa called me, Papa, you are real cool.
Я сказав: "Добре, люблю тебе", але ми не святкували.
Said, okay, I love you. Didn't celebrate, yeah.
Didn't celebrate?
Не святкували, як це?
What?
Just we have dinner, like great, okay.
В нас просто була вечеря. Типу, круто. Добре.
Thank you, pray for God.
Ми помолилися Богові.
Hey, listen, I have a lot of work.
Послухайте, в мене дуже багато роботи.
I must
Мені потрібно змінювати світ боксу.
change boxing world.
When you say change the boxing world, what do you want to change?
Що ти маєш на увазі під зміною світу боксу?
Бокс повинен змінюватись. В боксі повинно зменшитись корупційних схем.
Де саме ти бачиш цю корупцію?
In what way do you find it corrupt?
Світовий любительський бокс.
In terms of the fight itself with Tyson Fury, you landed 170 punches
Якщо говорити про бій із Тайсоном Ф'юрі. Ти наніс Тайсону 170 ударів.
on Tyson Fury. He landed 157.
Він наніс 157.
That's the most number of punches that has ever landed on Tyson Fury to date.
Це найбільша кількість ударів, які пропускав Тайсон Ф'юрі.
Before that, it was Otto Wallin with 127 punches.
До цього найбільшу кількість ударів наніс Отто Валін – 127.
Did you find it easier to punch him and catch him than you thought it would be?
Чи можна сказати, що тобі було простіше підловлювати Тайсона, аніж ти думав до бою? Так, звісно.
Definitely. Мені було нелегко. Взагалі мені було нелегко. Мені було важко. Але ця важкість привела мене до перемоги.
And even though Tyson wasn't as accurate with his punches, he still threw 496 punches to your 407.
Тайсон влучив в тебе 157 разів, при цьому наніс 490 ударів. Це більше, ніж в тебе майже на 90. Ти називаєш його жадібним пузаном.
You call him Greedy Belly, but were you surprised by his output on the night that he was able to throw so many?
Але чи був ти здивований тим, скільки ударів він наносив?
Ні, взагалі не здивований. Це неймовірний боксер. Це дуже сильний опонент. Послухайте, до такого рівня не доходять профани. Він неймовірно сильний опонент.
І у мене тільки повага до нього. Не дивлячись на те, що він мене там якось. Він мій братішка Гріді Белі.
У який момент бою ти зрозумів, що зможеш, що це твій бій, що ти зможеш перемогти?
But at what point did you feel, I've got this? You were comfortable that you knew that you were going to win the fight. Was there a defining moment that you knew that you were going to be victorious?
Чи був якийсь конкретний момент?
<clears throat> От коли в шостому раунді не впав от аперкота і відчув таку силу позаду своєї спини, що зрозумів, що поряд моя сила, якій я молюсь, може, це був навіть ангел, але я відчув таку якусь підтримку спини, коли ну, там вже нікого не було, але ця підтримка відчувалася.
What was your immediate feeling after your name was called out that you had won?
Пригадай свою миттєву реакцію після того, як ти почув, що ти переміг.
Я дуже, ну, перше відчуття того, що ми це зробили. Я дуже був радий, що батько це бачить, що відбувається.
What do you think he would have said to you in the ring afterwards?
Він би мені нічого не сказав, він би таскав мене по рінгу на своїх плечах і радів би, отак випригував би, отак. Да, отак би робив. Мені здається. Хоча він зовсім не емоційна людина, але я пам'ятаю мої перші змагання, які я вигравав. Я бачив оцю посмішку отаку от. Довольну отаку ходив, і він був неймовірно гордий мною, що я роблю. Я пам'ятаю історію, я вже став олімпійським чемпіоном, але я ще не повернувся в Україну. Він збирав всякі елітні там пляшки з алкоголем. У нього були там по 20 років коньяки. І він зібрав там щось 5 чи 6 пляшок і пішов по селу, щоб пригостити людей, тому що син виграв Олімпійські ігри. Ну, він прийшов до дядька, вони там посиділи, він пішов по селу, пройшовся і повернувся з всіма закритими пляшками. І дядько в нього питає, каже: "Чому ти не налив нікому?" Він віддав йому ці пляшки, так трошки відходить, повертається і каже: "Не знайшов достойних". І пішов додому.
Це класно.
<laughs> That's brilliant. So would you say he was your number one fan?
Чи ти можеш сказати, що він був твоїм фанатом номер один? Так, номер один.
Yeah, of course.
Yeah.
Number one, number one, number one, number two, number three.
Номер один, номер два, номер три.
Yeah.
Так.
He's say for friends, he will be Olympic champion.
Він завжди казав друзям: "Мій син стане олімпійським чемпіоном".
Like friends, "No, it's not possible."
І йому відповідали: "Та ні, це неможливо". "Ти що сказав, ах ти виродок?"
Okay, I told you, it's a future Olympic champion.
Я кажу, він буде олімпійським чемпіоном.
It's like, Okay, no problem."
"Добре, добре, охолонь".
Every time, all time same.
І він завжди мені казав: "Ти можеш, ти все можеш, ти станеш чемпіоном Європи, олімпійським чемпіоном".
You can, world champion, you can, European, Olympic. Say, "Why?
Я питав, як? Це ж складно.
Is this hard?" I know.
А він казав: "Так, я знаю". Він знав про це найпершим.
He knew it before everyone else. <laughs>